Пане Іване, також не можемо з вами і не обговорити питання, так би мовити, останніх заяв Дональда Трампа, адже за весь період повномасштабної війни, яку рашисти розпочали проти нашої країни, дійсно вже дуже багато з уст цього лідера Сполучених Штатів Америки було сказано, дійсно. І ось одній з останніх заяв він говорить про те, що ми врегулюємо російсько-українську війну. Далі зацитую його мову. Думаю, що врешті-решт ми врегулюємо війну Росії, яка жахлива. До речі, минулого тижня в Росії між Росією та Україною загинуло 7 тисяч людей. Думаю, ми врегулюємо це. Тож, як ви вважаєте, які все ж таки от станом на зараз є реальні дипломатичні та економічні механізми міг би використати якраз таки Дональд Трамп для припинення війни? І чи можлива нова взагалі угода Трампа, подібна до його ініціативи, яка відбулася на Близькому Сході?
Ну, з приводу Близького Сходу ще подивимось, тому що Дональд Трамп написав такий доволі оптимістичний текст. В Ізраїлі також є певна позитивна оцінка, але, знаєте, поки ця угода не буде реалізована, для мене вона лишається суто в теорії. Що стосується України, скільки вже було заяв від Дональда Трампа, що ось спочатку він казав до моєї інаугурації, потім 24 години, потім там тиждень, місяць, потім 2-3 тижні, які повторювались постійно. Тобто зараз навіть під час зустрічі з прем'єром Канади Марком Карні Трамп сказав, що ой, я думав, що це не буде легше зробити. Тим не менш, ми розуміємо, що поки що це радше теоретичні очікування, ніж реальна можливість. Що стосується того, що США можуть зробити, по-перше, якщо США заявлять, що нам все набридло, наші військові вступають у цю війну, щось мені нагадує, верніше, щось мені підказує, що Росія дуже швидко заявить, що все, ми на таке не погоджуємося, особливо якщо це буде не лише США, а всі інші країни НАТО, бо формальний привід, до речі, вже є. Атака на повітряний простір країн НАТО, якщо зараз НАТО збереться, наприклад, консультації по 4 статті, і там на консультаціях скажуть, що ми встановили, що це Росія запускає ці дрони, Росія створить нам загрозу, давайте згадаємо про статтю 5. І тоді вже всі разом будемо щось вирішувати з Росією. Це те, що може примусити Росію. Зрозуміло, що Захід на це поки що, підкреслюю, не готово. Подивимося, що буде в перспективі. Можливі різні варіанти, але зараз пріоритет надається економічному тиску, санкційному тиску. Тут у США достатньо є можливостей. По-перше, давайте не забувати, що зараз 19-й пакет санкцій, ідея, яка може бути реалізована в цьому пакеті, це посилення контролю за всіми танкерами у світі. Тобто, коли говорять там тіньовий танкерний флот, який допомагає Росії перевозити її нафту, То всі розуміють, що це далеко не першої якості танкери, які ходять під прапорами багатьох країн. Ось встановити, а чи в курсі країна, під прапором якої ходить судно, що у цього судна прапор саме цієї країни. Тобто це все рівно, що номер автівки. Якщо намалювати собі номер якоїсь країни і їздити по ньому по іншій країні, де дозволено використання номерів інших країн, то взагалі-то треба, щоб країна, номер якої використовується цією автівкою, була в курсі. Якщо вона не в курсі, то це вже питання до того, хто використовує цей номер. Так само повинна бути з прапорами. А плюс рішення міністра фінансів Великої Сімки про те, що треба, щоб продавці підсанкційної для Росії продукції гарантували непотрапляння цієї продукції до Росії. Зараз за чинними пакетами санкцій вони під час укладання угод по продажу підсанкційної продукції для Росії повинні включати пункт не для перепродажу в Росії. Але знаєте, що це означає на практиці? Продається цей товар не Росії, а країні А. Країна А Росії продати не може, вона його продає країні Б, а країна Б продає Росії, бо у неї, на відміну від країни А, нема зобов'язання не продавати його Росії. Далі все ж таки я би перевірив би можливості обмеження IT-продукції для Росії, насамперед тієї продукції, яка використовується в багатьох гаджетах. Тобто ми розуміємо, що комп'ютери переважно працюють на продукції корпорації Microsoft, тобто на Windows. А на телефонах стоїть або Android, або iOS. Це все американські програми. Гіпотетично, що буде, якщо ці компанії перестануть оновлювати своє програмне забезпечення для Росії і будуть боротися з тим, щоб через VPN ці програми не, скажімо так, були закачані Росії, не було відбуватися оновлення. Це може створити хаос Росії. Далі, безумовно, тиск на, ну тут більше до Європи, тиск на Калінінградську область, повернення до тих ідей, які були раніше, які частково були втілені щодо заборони постачання продукції підсанкційної до Калінінградської області, як заборонено для всієї Росії. Але ж потім сам ЄС вирішив, що давайте це не буде повна заборона, це буде заборона використання автівок, а залізницею можна. Але ж залізницею якраз ці товари постачаються. Тому тут буде, безумовно, питання, головне, підкреслюю, бажання і далі продовжувати санкційний тиск, бо, як ви перед цим казали про удари по російським НПЗ, ось мене буквально сьогодні питали, куди треба вдарити, щоб був максимальний ефект. Я відповів, що, знаєте, тут питання не в тому, що є точка, куди треба вдарити. Питання в тому, що ці удари повинні мати постійний характер. Якщо вони відбуваються, як зараз відбувається щоночі, то ефект буде. Просто тому, що Росія буде знати, що будь-який з її НПЗ щось прилетить, а ці проблеми хоч і не руйнують НПЗ, але призводять до додаткових витрат, а коли дефіцит бюджету вже перевищує, скажімо, всі допустимі норми в проєкті бюджету Росії, скажімо так, закладений дефіцит на наступні роки, на наступні 3 роки, і якщо з урахуванням 2022 року, це буде означати, що Росія зараз готується до 7 років поспіль дефіцитного бюджету. Таке було в Радянському Союзі перед завершенням історії. Тобто це натяк на те, що Росія також стоїть на цьому шляху, на якому був СРСР, і тому важливо, щоб ці удари продовжувалися, адже ніщо так не руйнує російську економіку, як удари по її основній галузі економіці.
Пане Іване, ви от згадали НАТО, власне, в цьому контексті далі хотіла б продовжити нашу розмову, адже бачу, що Financial Times дописує про те, що НАТО нібито готується до масштабних навчань на кордоні із Російською Федерацією та розгортає там бойові безпілотники. Альянс збирається розміщувати ударні дрони вздовж кордону з РФ і знімає обмеження для пілотів, дозволяючи їм відкривати вогонь по російських літаках. Попередньо цього не було, адже ми бачили, що спокійно собі російські винищувачі залітали і над Естонією їх бачили. Ну і знову ж таки, нині така от інформація з'являється. А вас хотіла запитати, чи знаєте, оці навчання не є сигналом для готовності НАТО до можливої ескалації, чи це, можливо, радше такий планова ротація сил для демонстрації обороноздатності Альянсу, врешті, щоб Росія бачила, що Альянс може захищатися?
Ну, безумовно, зараз всередині країн НАТО виникає певний тиск на свою владу, коли говорять: слухайте, а НАТО дійсно може нас захистити? Що ці постійні провокації Росії, які лишаються без відповіді. Коли говорять, що ой, не можна відповідати, бо це спровокує конфлікт. У мене завжди питання. 2016 рік. Туреччина, країна НАТО, збиває російський військовий літак, тому що Туреччина попереджала Росію: не літайте в нашому авіаційному просторі. То Росія ж звикла ігнорувати і в Європі, і в світі всіх і вся. А тут Туреччина, на відміну від інших, зробила крок, і що? І нічого. Ніякої війни не було. І тому, коли на європейські країни НАТО говорять, ой, може бути ескалація, а це ж питання піднімається. Так, а чи була тоді ескалація, коли Туреччина збила? Ні. Чи була ескалація, коли росіяни, ну, верніше, це формально російський літак, він був збитий у Ізраїлі?